На цьому каналі, як ви вже знаєте, ми вивчаємо англійську мову, використовуючи різноманітні цікавинки. Що робить англійську мову такою чарівною і водночас трохи загадковою, це різноманітність слів, кожна з яких має свої унікальні відтінки, використання і значення залежно від контексту. Сьогодні якраз ми розглянемо такі слова, як talk, speak, say і tell. Хоча вони на перший погляд можуть здаватися чистими синонімами, ці слова відкривають перед нами цілий світ тонкощів і нюансів, які роблять наше мовлення багатшим і точнішим. Отже, чим же ж вони відрізняються, ці чотири слова? Розуміння цих відмінностей допоможе вам більш точно і виразно висловлювати свої думки. Уявіть собі, як ваше мовлення зміниться, коли ви зможете чисто інтуїтивно вибирати правильне слово talk, say, speak, tell, і ваші розмови стануть багатшими, а ви впевненішими у своєму володінні англійською мовою. Talk. Talk використовується для опису неформальної бесіди або розмови. Неформально сидимо, балакаємо, це означає talk. We talk. Ми talk із друзями, наприклад, за філіжанкою кави або з колегами під час обідньої перерви. І це слово створює відчуття легкості. We talk, ми легенько, легеньке відчуття. Це неофіційне спілкування. Наприклад, зі своїми близькими друзями ми можемо сказати "We talked for hours." Ми говорили годинами. Або "Let's talk about it later", коли в нас немає часу. Давайте поговоримо про це пізніше. Talk буде в нас легкість у нашій розмові. I need to talk to you. Мені потрібно з тобою поговорити. А можливо, ви чули навіть таке від вашого вчителя: Stop talking and start working. Ну і ще також є загадково так. Can I talk to you for a minute? Чи можу я з тобою переговорити? Ну, хвильку одну. Слово speak. Speak означає розмовляти або виступати з промовою. Як же ж так ви скажете? Ну там було talk розмовляти, тут speak розмовляти так само. Справа в тому, що speak використовується в офіційному або у формальному середовищі, а talk в неформальному. Крім того, speak ще означає виступати з промовою, якусь доповідь ви робите. Тому є в нас таке слово іменник від слова speak – speaker. Той, хто дає промову або якийсь, якусь доповідь робить. Отже, коли ми speak, ми speak на зустрічах, якихось офіційних, на мітингах, презентаціях або коли нас запитують про нашу думку. Воно підходить для більш серйозних обговорень. Ну і крім цього, speak інколи робить акцент на здатності говорити або, або на самій мові, наприклад. Ось, наприклад, таке речення. She speaks four languages. Вона говорить чотирма мовами. Can I speak with the manager? Чи можу я поговорити з менеджером? Я впевнений, ви чули дуже багато разів ось це.
Do you speak English? Тому що speak використовується як уміння володіти мовами так само. Слово say. Say означає сказати щось. Це може бути слово, це може бути якась ремарка, це може бути пряма мова і використовується для передачі конкретної інформації чи конкретного повідомлення. Коли ми say, ми say що-небудь, ми кажемо щось. Запам'ятайте цю структуру. Коли хочемо донести певну думку або факт. Say акцентує увагу на самій інформації, яку ми передаємо. Ну і say зазвичай чітко передає те, що було сказано. Це слово дуже часто використовується, коли ми передаємо пряму мову. Ви вже знаєте про пряму мову, у нас є урок на цьому каналі. Приклад, ну будь ласка, He said, I'll call you tomorrow. Він сказав, я тобі задзвоню завтра. What did she say about the movie? Що вона сказала про фільм? I can't believe he said that. Я не можу повірити, він це сказав. Слово tell. Tell використовується, коли ми комусь надаємо певну інформацію або інструкцію. Ми tell історії, розповіді, новини, або коли нам потрібно пояснити щось детально. Tell me the truth. Скажи мені правду. He told us a funny story. Він розповів нам, ну, кумедну історію. Стосовно tell важливо запам'ятати, що tell ніколи не використовується з to. Там ми не можемо сказати tell to me, tell me, tell someone, tell her, tell him, tell them, але ніколи не tell to them. А хочете цікаві факти про використання, як запам'ятати, коли використовується, наприклад, say, а коли tell? Say та tell часто плутають, але є проста підказка. Запам'ятайте це. Say something. Скажи щось. А tell someone something. Бачите, після tell мусить бути якась особа. Кому кажемо, кому робиться tell. Tell someone something. Якщо say something, скажи щось, то тут буде tell someone something. Скажи комусь щось. Tell використовується тільки з особою. Ну і пам'ятайте, що speak використовується в офіційних таких, у формальних розмовах, а у неформальних у нас буде використовуватися, звичайно, talk. Ось такі чудові цікавинки. А зараз про фрази, які використовуються з цими словами say, tell, speak і talk. Я не буду загружати вас дуже сильно цими фразами, але подивіться, які є цікаві фрази. Наприклад, talk back. Talk back означає огризатися. Don't talk back to your parents. Не огризайся до твоїх батьків. Інша цікава фраза, яка буде дуже слушною для вас – Let's talk over. Talk over означає обговорювати. Let's talk over before making a decision. Давай обговоримо перед тим, як приймемо рішення. Speak up. Speak up означає говорити голосніше. If you have something to say, speak up.
Якщо хочеш щось сказати, говори голосніше. Speak out означає висловлюватися, причому відверто, відкрито. She decided to speak out against injustice. Вона вирішила висловитися проти несправедливості. Tell off. Tell off означає висварити. The teacher told him off. Бачите, тут tell у минулому часі, тому told. The teacher told him off for being late. Вчителька висварила його за запізнення. Tell apart – це розрізняти між кимось або між чимось, щось або когось розрізняти. It's hard to tell the twins apart. Важко розрізнити близнюків. Tell apart. Say goodbye. Попрощатися. It's always hard to say goodbye to friends. Завжди важко попрощатися з друзями. Say so. Це означає сказати прямо. If you don't like it, just say so. Якщо тобі не подобається, просто скажи про це. І ще одну фразу хотів би вам додати до цього списку стосовно слова speak. Speak your mind. Speak your mind – це значить висловити свою думку. Speak your mind about this channel in the comments. Ну і перед тим, як перейти до вправи, давайте підсумуємо цей урок, але іншими вже трошки словами. Зробимо акцент на чомусь іншому. Talk завжди акцент на розмові між людьми. Talk, коли один з іншим розмовляють. Двоє, троє, п'ять чоловік, неважливо. We talk about something. Але talk – це завжди коли легенька розмова, тому використовується у неформальному спілкуванні. Speak, навпаки, використовується, коли ми хочемо підкреслити офіційність або підкреслити е, формальність нашого спілкування, тримати на дистанції. Say. Say завжди зосереджене, як ви пам'ятаєте, на конкретних словах. Сказати щось, передати якусь конкретну інформацію. Tell – це про розповідь про історії, якісь розказувати. Tell me about your day. Розкажи мені історію свого дня. І ось як на практиці використати, наприклад, talk і speak. Коли ми говоримо просто з людиною, з якоюсь своїми друзями, ми кажемо I talked to my friend yesterday. Коли ми говоримо про боса, наприклад, I spoke to my boss yesterday. А зараз до вправи. У цій вправі просто підставляєте у пропуски одне з цих чотирьох слів, про які ми сьогодні з вами говорили. Say, talk, speak, tell. She to her boss about the project. Вона говорила своїм босом про проєкт. What did he about the meeting? Що він сказав про зустріч? Can I to you for a moment? Чи можу я з тобою поговорити на хвилинку? He? He would be late. Він сказав, що він буде пізніше. I need to with you about something important. Мені потрібно поговорити з тобою про щось дуже важливе. Сподіваюся, що ваші відповіді повністю співпадають з цими правильними відповідями. She spoke to her boss about the project. What did he say about the meeting? Can I talk to you for a moment? He said he would be late. I need to speak with you about something important. Наступного разу, коли ви будете використовувати ці чотири слова talk, speak, say або tell, подумайте про всі ці цікаві відтінки, які вони несуть у собі, і які ви можете обов'язково і будете додавати до свого мовлення. І ви відчуєте різницю, відчуєте різницю в тому, що ви можете легше висловлювати свої думки, і вас легше будуть розуміти ваші співрозмовники або, можливо, native speakers, носії мови. Я би також порекомендував вам подивитися ще ось це відео, яке вам дійсно допоможе звернути увагу на те, як легко вчити англійську мову і як легко користуватися вашими набутими знаннями з нами тут на цьому каналі. Bye-bye, see you next time!